Так, розпакуємо нові посилочки. Давайте з першої. Довгенько чекав я цю посилочку. Так, трек номер. Ну що, запаковано непогано. О. Так. Ну, ось такі ручки, як бачимо, і мені підписані. Все добре. Ну, начебто всі є. Те, що замовляв, є. Добре. Так. Слідуючий товар. Так, номер. Так. Опа. Що у нас тут буде? Ага. Ну, ось така викрутка. Ну, як бачимо, індикатор є, щоб дивитися, фаза чи ні. Ну, начебто непогано. Начебто все непогано. Працює. Так, слідуючий товар. Так, трек номер. Дивимося, що у нас тут. Так, що у нас тут? Ого, тут два товара. Так, що у нас тут? Поглянемо. Цікаво. Що це? А, очки замовляв. Точно, точно. Різні очки. Ну, запаковано для очків не дуже, але я думаю, все буде окей. Очки неприхотливі такі, дешеві, одноразові, можна сказати. Так, що це у нас тут? Оп. Ага, що це таке? Добре. Щось приклеїлось. Так, давайте глянемо.
Ну, ось такого плану очки. Прості. Ну, дешеві, тому і брали. Дешеві, щоб можна було десь загубили, замовляли, чи розламали, чи ще щось. Ну, такі самі, всі такі самі такі. Так, це 4 плюс 4. Так, тут двоє. Що тут у нас? Це півтора. Дві. І тут двоє. Головне, щоб ціленькі були. Два і два, да? Да. Так, ну всі, що я замовляв, шість очки. Всі, ну, цілі, головне. Далі все пойдет. Без питань. Так, слідуючий. Так, а що це? Ага. Зрозумів я, що це. Цікаво, яке буде. Ну, розмір, дивлюсь, не сильно великий, але побачимо, скільки їх тут. О! Ось таке. Такі дзеркала. Клеїться на поверхню. Угу. Да, двосторонній скотч. Клеїться на поверхню. Тут плівочка є. І складається таким чином. І таке дзеркало буде. Ну, непогано виглядатиме. Ну, все нормально. Надо буде зробити, все буде неплохо. Ага, ще й подаруночок тут якийсь є. О, дивимось. Ще й подарунок є. Давай сюди тоді сфоткаємо. Так, є. Ну і останні три товари. Однакові. Ми бачимо фірмові. Прийшли остача наушників, які замовляв я. Так, ну то були у нас білі, тепер різного кольору ще замовив. Так. Ну ось уже бежевий такий. Щось в такому плані буде. Так.
Голубі. Ну, на них була ціна хороша, щось чи 5,60 доларів. Наче 5 доларів 60 центів, щось таке. Ну і чорні. Весь комплект. Мене цікавлять голубенькі, які будуть. Зараз відкриємо, глянемо. В принципі, недавно ми їх розпакували були. Хочу глянути. Так, глянемо зараз. Ну, я думаю, тут все стандартно. Нічого такого нового не буде. Так. Ну що, колір хороший, мені сподобався. Ну. Такий приємний колір. Хоп. І тут приємненько все. Ну, непогано. Ну, такі дешеві навушники. Зато не жалко буде, можна користуватися. Так, Type-C. Я думаю, зараз усі вже Type-C. Ну, це і все. Ці я вже розпаковувати не буду. Все, дякую за увагу.